Одеса відбивалася від дронів, а на Суми Росія скинула каби. Зеленський рубанув з плеча і заявив про відповідь на атаки шахедами. А Сі Цзіньпін чекає у Китаї Путіна і Трампа. 5 систем «Patriot», сотні тисяч снарядів, дрони F-16 і мільярди євро від союзників. Результати 29-го «Рамштайну». Та хто і який штраф сплатив за пісні Сердючки російською мовою? Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. Одна людина загинула в Одесі внаслідок атаки росіян. Вони гатили по місту ударними безпілотниками. Влучили у парковку. Там спалахнула пожежа. Кілька машин загорілися одночасно. В багатоповерхівках повибивало вікна, постраждав також магазин. По Сумам росіяни вдарили керованими авіабомбами. Пошкоджені 5 багатоповерхівок, торговий центр та 18 автомобілів. Рятувальники одразу після удару евакуювали людей із пошкоджених будинків, витягли двох із небезпеки. На жаль, без поранених не обійшлося, серед них одна дитина. Загалом за медичною допомогою звернулися 12 людей. Через постійні атаки РФ після кожного обстрілу в містах знаходять небезпечні уламки ракет, дронів чи інші вибухові дуже небезпечні сюрпризи. У Києві прямо біля житлового будинку виявили бойову частину російської ракети Х-69. У ДСНС кажуть, вона могла рвонути будь-якої миті. Сапери за допомогою маніпулятора підняли цей небезпечний уламок, запакували в спецтранспорт і відвезли подалі від людей, щоб безпечно знищити. Україна отримає 5 батарей протиповітряної оборони «Patriot». Домовленість була досягнута під час зустрічі міністрів оборони США та Німеччини, а передача відбудеться в рамках термінової допомоги. Про цю передачу озброєння повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він сказав, що Німеччина обіцяє максимально прискорити постачання цих вкрай необхідних систем. За словами Пісторіуса, зараз триває робота над деталями, скільки пускових установок і ракет увійде до угод. А от Зеленський каже, що Україні потрібно більше систем ППО, щоб закрити небо над Україною. І потрібні потужні далекобійні удари, бо кожен, хто працює над послабленням Росії у цій війні, наближає мир. Президент у вечірньому зверненні заявив, що якщо Росія так здуріла на атаках, то час залишити її без логістики.
ППО потрібно більше систем, більше покриття нашої країни захистом Також наші далекобійні удари по Росії, якщо Путін так здурів на темі шахедів і терору, вони мають залишитись без логістики. Кожен, хто працює заради захисту життя і обмеження потенціалу Росії у війні, кожен працює на досягнення миру.
Зеленський також анонсував, що в середу, 23 липня, готується зустріч із російською делегацією в Туреччині. Але росіяни чи то плутають дати, чи перетягують на себе ковдру, заявляють, що переговори заплановані на четвер, 24 липня. А тим часом в світі гудуть чутки про можливий грандіозний саміт у Пекіні у вересні 2025 року. Китайський лідер Сі Цзіньпін, схоже, мріє зібрати за одним столом себе, Путіна і Трампа, щоб відзначити 80-ту річницю закінчення Другої світової війни з парадом на площі 3 вересня. The Times пише, що Путін уже погодився приїхати, а Трампу, ймовірно, скоро надішлють запрошення. Один китайський коментатор Цзінь Цяньчжунь взагалі розійшовся, заявивши, що спільна поява цих трьох лідерів стане потужним сигналом миру і стабільності. Ну, звучить пафосно, але чи вийде? Щоправда, є нюанс. У Кремлі кажуть, що зустріч Путіна з Трампом можлива, але якщо Трамп таки приїде до Пекіна. Поки що в Білому домі мовчать, а джерела натякають, що Трамп може обрати іншу локацію, наприклад, саміт АТЕС у Південній Кореї 31 жовтня, щоб не виглядати одним із трьох на вечірці Сі. Тож дати незрозумілі, але ж переговори між Україною та Росією про мир мають все ж відбутися у Стамбулі вже цього тижня. На яких позиціях та з якими картами на руках підходять сторони до чергового раунду перемовин, Єва Ніколашвілі проаналізувала.
Новий раунд переговорів і нові сподівання на Стамбул. Турецькі видання заявили, що новий раунд переговорів між Україною та Росією може відбутися вже цього тижня. Зустріч запланована на 23-24 липня у Туреччині.
Как раз сейчас, вот последние, скажем так, ну как минимум неделю, активной стороной возобновления мирных переговоров в Стамбуле выступала именно Россия. Им надо было показать Трампу, что они не против мирных переговоров. Им надо было как-то смягчить раздражение Трампа, его недовольство. Вновь попытаться убедить его, что Путин хочет мира. К тому же в Кремле с прошлой недели начали активно использовать нечистоплотный прием, но это в российском стиле, стали обвинять Украину, что якобы Украина не хочет переговоров, отказывается от переговоров.
Таким чином, хоча б тому Україна просто не могла відмовитися від переговорного процесу, але ще ймовірно, що Київ погоджував переговори з американцями. І недавній візит спецпредставника Келлога – це тому підтвердження. До того ж, ще 19 липня президент України Володимир Зеленський заявив, що глава української делегації Рустем Умєров передав пропозицію російській стороні провести новий раунд перемов. У Росії ж після останніх погроз Трампа зрозуміли, що злити ще більше американського президента не варто.
На мой взгляд, в Москве очень обеспокоены изменением позиции Трампа. Внешне они показывают, что ничего не случилось, и, конечно же, им все равно. Нет, не безразлично. И то, что вот Песков на прошлой неделе начал активно поднимать тему возобновления мирных переговоров, то, что сейчас вот возобновляются переговоры в Стамбуле, до этого Россия не спешила с этими переговорами. Вот во время визита Кита Келлога, спецпредставителя Трампа по Украине, его визита в Киев, не было воздушных ударов по Киеву. И вряд ли это случайно. После того, как было раздражение Трампа по ударам по Украине, в том числе по Киеву, возможно, в Кремле решили не рисковать.
Що ж до самих переговорів, то багато від них не очікують. Ймовірно, їхній підсумок буде таким самим, як і в попередні два раунди. Обмін полоненими, що безперечно необхідно, і нереальні умови від Росії для припинення вогню.
Могут договариваться о дальнейшем алгоритме или дальнейшей логике переговоров. Ну, условно, такая дорожная карта переговоров. Это будет сложно сделать и вряд ли договорятся, но тем не менее вот сама логика переговоров, как дальше их вести, алгоритм будущих переговоров, это тоже может быть предметом обсуждения. Я пока не вижу никакой реальной готовности со стороны России к каким-то предметным договоренностям. Да, могут быть новые договоренности по гуманитарным вопросам, по дальнейшим обменам пленными, по другим каким-то гуманитарным вопросам.
Сторони також можуть обговорювати припинення ударів по критичній інфраструктурі, те, про що йшлося ще навесні цього року.
По некоторым данным, вот то, что турецкие СМИ пишут, что может обсуждаться ситуация с ударами по объектам критической инфраструктуры. Могут договариваться об этом. Другое дело разграничить, вот как-то отделить удары по критической инфраструктуре от ударов вообще воздушных, это очень сложно. И как минимум могут быть случайные удары, или могут говорить, там, что случайно попали по объекту критической инфраструктуры.
Але чекати на реальні дії від росіян, ймовірно, не варто. Швидше за все, РФ їде до Стамбула, щоб імітувати переговорний процес для Трампа, показати бурхливу діяльність, щоб американський президент знову повірив, що РФ хоче миру, а самим потягнути час. Чи повірить знову марним обіцянкам? Питання відкрите. Але хочеться сподіватися, що цього разу позиція Трампа вже не зміниться.
На 29-й зустрічі у форматі «Рамштайн» погодили, що США запускають новий механізм разом із НАТО, який дозволить європейським країнам закуповувати американську зброю для України. Європейські союзники вже готові долучитися до фінансування. Відкриває двері для ще більшої підтримки нашого війська і Німеччина. Вона передає понад 200 тисяч снарядів для зенітних систем «Гепард» і фінансує закупівлю українських далекобійних дронів. Канада підтримує український оборонно-промисловий комплекс через датську модель і виділяє 20 мільйонів канадських доларів на обслуговування наших танків. А Нідерланди вкладають 200 мільйонів євро у дрони-перехоплювачі та ще 125 мільйонів на обслуговування винищувачів F-16. Норвегія у 2025 році спрямовує 1 мільярд євро на закупівлю дронів, із них 400 мільйонів на підтримку українського ОПК. Швеція не відстає також, готує новий пакет допомоги, системи ППО, артилерія та техніка увійдуть в нього. США вперше з 2008 року повернули тактичну ядерну зброю до Великобританії. Про це повідомляє UK Defence Journal. На авіабазу Лейкенхіт у Саффолку завезли кілька сучасних термоядерних бомб Б-61-12 із регульованою потужністю до 50 кілотон і високоточним наведенням. Ці іграшки для винищувачів F-35A прибули з Центру ядерної зброї військово-повітряних сил США з Нью-Мексико до новенького сховища на базі. Пентагон і британці, як водиться, тримають язик за зубами, але експерти бачать в цьому чіткий меседж Росії. НАТО посилює свою позицію в Європі. Цікаво, що раніше на Black Sea Security Forum полковник британської армії Річард Кемп взагалі заявляв, що саме Британія, мовляв, має допомогти Україні створити власну ядерну зброю в рамках стратегічного партнерства. Соратники Путіна гребуть кошти з держбюджету, закладені там для реалізації проєктів на окупованих територіях. Список таємних фірм склали і опублікували кіберрозслідувачі. Компанії зареєстровані на лівих людей, але належать путінським друзям і прислужникам. Хто в Росії наживається на смертях не лише українців, а й своїх співгромадян? Про це далі в сюжеті.
Українські кіберактивісти продовжують витягувати кремлівські секрети. Група 256-ї кіберштурмової перехопила листування російських відомств і викрила масштабну схему освоєння бюджетних мільярдів на тимчасово окупованих територіях України. Дані вже проаналізувала міжнародна розвідувальна група «Інформнапалм».
Росія намагається легалізувати відмивання грошей та мародерство на захоплених землях, перетворюючи воєнні злочини на прибутковий бізнес.
Отже, після повномасштабного вторгнення у 2022 році Росія зіткнулася з управлінським хаосом і санкційним страхом. Захоплені території не були інтегровані в російську систему, а великий бізнес боявся санкцій і не поспішав заходити напряму на ці території. І тоді рішення знайшли у старому кримському сценарії, де накачування грошима, фіктивне відновлення, пропаганда та гарантії анонімності створюють ілюзію розвитку. А щоб пиляти чесно награбоване було простіше, у Міністерстві будівництва РФ ще у травні 2022 року створили спеціальний департамент з реалізації спеціального інфраструктурного проєкту. Загалом, за даними витоку, у схемі беруть участь 6 російських міністерств.
В Мінбуді з'явився департамент з реалізації соціального інфраструктурного проекту, який займається відновленням звільнених територій ДНР і ЛНР. Витрати на ці роботи російська влада поки що не називала.
Що це означає на практиці? Кремль виділяє гроші з бюджету, передає їх обраним компаніям за засекреченими контрактами. Ті плодять фіктивні підрядні фірми, освоюють кошти. В реалі будують рівно стільки, щоб зняти дешевий сюжетик для пропаганди.
Нельзя ни по-крупному воровать, ни мелкими партиями. Мы не позволяем никому.
У перехоплених списках за 2022 і 2024 роки 194 російські компанії, які були допущені до робіт на тимчасово окупованих територіях.
Правительство Российской Федерации сообщает, что по результатам рассмотрения обращений организаций о привлечении для восстановления и строительства объектов в рамках реализации мероприятий специального инфраструктурного проекта проведены соответствующие проверки, по результатам которых факторов, препятствующих привлечению организаций для восстановления и строительства объектов в рамках СИП, не выявлено.
Серед учасників і маловідомі контори одноденки, і великі гравці, такі як Ростелеком, ВАТ, Автодор Інжиніринг, Ерстрой. Остання, наприклад, формально не афішує участь у роботах на окупованих територіях, хоча журналісти вже пов'язали її з проєктами у зруйнованому Маріуполі. Схема проста. Компанія отримує контракт, освоює частину коштів і передає роботу далі. Наприклад, СК «Сіріус» зареєстрована в Криму. Вже через рік після початку діяльності контора йде на ліквідацію. Що стосується робітників, переважно їх завозять з Росії, а місцева економіка з цього отримує лише крихти. Далі у гру вступає святе святих Російської Федерації – пропаганда. Їм важливо зробити все, щоб показати гарну картинку успішного відновлення.
Ще одна з компаній – «Міранда Медіа», яка з 2014 року забезпечує зв'язок на окупованих територіях, включаючи Крим і Донбас. Незважаючи на ключову роль у легітимізації окупації, під санкції ЄС вона потрапила лише наприкінці 2023-го. І дочірня структура «Міртелеком» ще довгий час продовжувала працювати без обмежень, але згодом також потрапила під заборону. Увесь цей спецпроєкт не про будівництво, а про перетворення війни на бізнес. Досі санкції вдарили лише по малій частині системи. Більшість компаній зі списків досі працюють відкрито, мають активи в РФ та партнерів за кордоном. Удар по них міг би не лише зупинити фінансування війни, але й розірвати корупційні ланцюжки. Однак Кремль успішно ховає бенефіціарів за мережею субпідрядників із поки ще чистою репутацією.
Суд таки притягнув до відповідальності директора закладу, де пройшов концерт Вірки Сердючки з російськомовними піснями. Виписали штраф на 425 гривень за порушення мовного законодавства. Також треба сплатити обов'язковий судовий збір, це 605 гривень зверху. Цікаво, що спочатку екс вже омбудсмен з питань мови Тарас Кремінь назвав цей концерт грубим порушенням закону і навіть стукав у двері поліції. Але потім змінив пластинку, заявив, що сам Андрій Данилко штрафів не боїться, бо закон про державну мову на пісні під час концертів, виявляється, не поширюється. Сам Данилко не став довго розбиратися з хейтерами, і на іншому концерті він просто із сцени відправив усіх своїх недоброзичливівців за дуже пікантною адресою.
Із пісні слов не выбросить. Там, якщо не нас, то хай ідуть.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Поки що натисніть лайк під цим відео, також залиште, будь ласка, коментар. А ще підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!